Безпосередньо, коли сам знаходився в полоні, е, наш ворог е, кожного дня, помимо знущань, нам розповідали, що України вже майже немає. Ви нікому не потрібні, е, залишилась тільки Львівська область, і то її скоро заберуть. Думаю, ми ну, дійсно ну, нікому не потрібно. Чому нас ніхто не забирає? От ми як знаходились рік в одній колонії, і так ми і знаходимося далі. Ну, ніхто нас нікуди взагалі. Приїхавши сюди, я побачив ці коаліції е, жінок в особливості, матері, дочки, сестри. Це просто, ну, в мене сльози на очах, я це побачив. Я просто не очікував, що така підтримка від сімей.
Все пройду, все здобуду, все проживу. Ти чекай мене, я скоро повернусь.
Мені здається, що моя мама, як і всі мами, готові на все ради того, щоб повернули кожну дитину, кожного батька, сина, брата.